Тепер черга за гарбузами. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін, канал про смачну та зрозумілу їжу. А, перед тим, як ми щось почнемо робити, не забудьте підписатися і вліпити вподобайку. І сьогодні, там осінь за вікном, ми будемо готувати з сезонних продуктів, а саме з цього топового гарбуза. Сьогодні ми будемо робити салат з карамелізованим гарбузом, сиром. Коротше, пушка-пишка. А, з чого починається вся ця історія? Звичайно, з гарбуза. Постукали по ньому, він пустий, ну, іначе я розуміюся, як вибирати гарбузи, ніхіра. Надрізаємо. Трикс. Не пустий, але звучить як пустий. Пахне гарбузом. Все сходиться. Вирізаємо все зайве. Можна ложкою це зробити. Я ж сподіваюся, там е, кабачки, котрі вам е, мамки надавали, ви вже поїли всі. Тепер черга за гарбузами. Перфета. Альденте. М-м-м. Це сюди. Чистимо від шкірки. Може як картоплю? Так, можна як картоплю, бачиш? У нас нова локація, я думаю, ви помітили, так? Яскраво сіра. <laughs> Сказали, буде топ. Топ-контент. Так, тепер, як ми нарізаємо гарбуз, а, мені байдуже, як ви його наріжете. Кубиком, соломочкою, тільки не тонко, а, щоб його можна було карамелізувати і він не розвалювався. Я наріжу ось такими скибками. Супер, ідеально нарізаний гарбуз. Цього хлопця я покладу сюди, нехай буде там. І цю штуку також. Так. А тепер ще ми нічого не карамелізуємо, підготовимо все інше. Чилі перчик. Супер. З чим круто поєднується гарбуз? Звичайно, з апельсином. Тому апельсин також беремо. Чилі вже відіграв свою роль. Шик. Трошки цедри. Є. То хірова штучка.
Білесеньке приберу. І наріжу соломочкою. Так, основа є, і можна щось там починати карамелізувати. Спочатку нагріваємо пательню. Де тут плюсики? От, оцю нагріваємо. Супер. Там нагрівається у нас пательня. Тут у нас є вершкове масло, a little bit, десь там грамів десять. Летить сюди. Вже там. Чекаємо, поки воно розтопиться. Чимось можна йому допомогти, тією самою ложкою можна. В вершкове масло додаємо чайну ложку цукру. Настала черга цедри. Вже там. І тепер одночасно заряджаємо чилі і гарбуз. Супер. Тепер, коли гарбуз обсмажився вже там золотистий, смачний, суперкласний, але ще твердий, то дуже важливо. Беремо той голений апельсин, то що ми з вами знаходили, відрізаємо дупу і заряджаємо сюди. Все, тепер чекаємо, поки випаровується волога, і він такий буде гарбуз обволочений е, густою, ароматною, крутою глазур'ю. То, що, те, те, що нам треба. Тепер займаємося заправкою. Для заправки ми будемо робити класичний вінігрет. Що таке вінігрет? То трошки olive oil є. Гірчиця. Будь-яка. Я сьогодні використовую таку солодку. Якщо у вас там є якась там казацька, міцна, супер, давайте сюди, але трошки менше. Тут в мене чайна ложка. Так, є. Тепер той самий згадуємо апельсин. Нам треба фрешик з нього взяти. Цю штуку викинути треба. Дефрешуємо його. Ти що, реклама сок Сандора. І тепер ми можемо взяти трошки карамельки звідси. Ось тут є.
Так, карамельку взяли, гарбуз продовжується готуватися. Отже, що ми сюди додали? А, якийсь жир, якусь гостроту, кислоту і солодость. Солодость, солодощі. Ну, ви зрозуміли, коротше. І цей вінігрет буде ідеально доповнювати будь-які ось такі листові салати. Тепер виделочкою можна міксанути все це. І ви бачите, він навіть густіє на очах, коли його перебиваєш, він стає однорідним. Диви. М-м-м, пісня. Тепер починаємо потрошку збирати наш салат. Тут не забуваємо помішувати, щоб нічого у нас не пригоріло, а класно карамелізувалося. Смачно. Але ми гарбуз не солили, треба тут трохи додати сілі. Чи солі? Додати солі, які сілі. Сілі з англійської то тупий. Чері. Звичайні класичні. Нарізаємо. Салат буде дуже яскравий. Зелений, червоний, помаранчевий. Прям клас. Білий сир. Та, взагалі. Томати нарізаєте за смаком, хочете більше, менше, як ви любите. Тепер е, я шукаю цибульку, знайшов. Червону. Чим більше кольорів, тим краще. Цибульку нарізали, я нарізав соломкою, ви можете там полукульцем, як ви любите. Так, це прибираємо, це нас чекає для наступних відосів. А щодо сиру, зараз я борюсь з цибулею, яка прилипла до ножа. А, бажано брати якийсь е, такий розсольний фета, або то може бути, як сьогодні в мене в бринза. Можна вимикати. Все, все вимкнув. Тепер, пам'ятаєте, ми робили з вами той самий е, заправку вінігрет. Туди відправляємо томати. Є. Цибульку ще ні. Салат. Сюди. Цибулька ще лежить і лежить у нас ще сир. І тепер дуже важливо рукою, рукою, чистою рукою все це перемішати. Бо саме рукою ти будеш відчувати, е, кожен листик у нас змазаний цією заправкою, чи томати ми не почавили. Чуєш, навіть, я, ну, я не знаю, ви чуєте чи ні, хрустить е, листя, то е, треба, значить, е, лагідніше з ним, щоб воно не хрустіло. Перемішали, і тепер потрошку можна вже готуватися до подачі, але тепер знову з чистою рукою підумити. Ложка. Спочатку в салаті знаходимо найважчі інгредієнти. То буде що у нас? Томати важкі. Їх кладемо спочатку.
Музичка там десь грає на фоні якась там. Чудово. Трошки салату лишіть, викидайте не весь. Айс. Тепер цибулька. Є, багато не треба. Я щось не знаю, на що половинку нарізав. Для салату половинка цибулі то занадто. Гарбуз. Багато солі там е, будете солити, не додавайте, бо е, у нас сіль є в гарбузі і у нас солоний сир. Сир ми не ріжемо, бо то кощунство. Ну, жартую, не кощунство. Для цього салату можна просто взяти і подробити. І згадуємо знову про той апельсин. І зараз нам треба просто його освіжити. Крутий яскравий салат з гарбуза готовий. Смачного! Поки ви там записуєте чи робите принтскрін з кількістю грамів, які ви там будете використовувати для салату, а ми тут вирішили розіграти футболку. Ось таку. А на цій футболці прибухуючий я. Ну, то звичайний стан, прибухуючий я. Таку футболку ми будемо розігрувати серед вас, а саме серед тих, хто підписався і лишив якийсь комент. Тож дерзайте, будемо обирати, і футболка полетить саме до вас. А на цьому я прощаюся з вами. Не забудьте підписатися, вліпити подобайку. Па-па!